29 червня 2021 рік. Державний навчальний заклад Михайлівське вище професійне училище. Тихий вечір, млосні пахощі переджнив'я, терпкий вишневий присмак, щирі посмішки гостей, сльози в очах випускників, хвилювання батьків і ніжний вальс. 2 роки тому на цю молодь чекало невідоме, але мирне майбутнє. Попереду були нові зустрічі, знайомства, доленосні події, яким судилося відбутися під мирним небом. Мир, спокій, тиша. Як змінилась значимість цих слів? Сьогодні вони стали найвищою цінністю, мрією про велику перемогу. Перемогу, яка засвідчить світові правду української нації. Перемогу, яка має повернути нам хоча б частину життя, яке було до 24 лютого 2022 року. 24 лютого. Цей день став початком жорстоких подій, нескінченних втрат, великого болю в серці кожного з нас. Волають від болю й родючі землі рідної Михайлівщини, не чує життєрадісного молодечого сміху наш навчальний заклад. Чимало шкоди завдано нашому селищу, громаді і нашому закладу освіти. А ще цей день став відліком непохитної віри, незламності та єдиної мрії, що об'єднала серця всіх українців. Дорогі випускники, батьки, на жаль, події сьогодення не дають змоги педагогічному колективу училища традиційно зустріти вас на нашому затишному подвір'ї, привітати, вручити документи. Але ніщо не завадить нам зробити найголовніше – висловити безмежну вдячність вам за те, що ми разом у такий важкий час, та адресувати вам найтепліші побажання з нагоди випуску учнів 2023 року.
Випускники, шановні батьки, добігає навчання в нашому закладі. 2023 рік, рік випуску ваш, був і буде в пам'яті кожного з нас. Вам дісталось найважчі часи, період навчання. Півтора року ковід захворювання, півтора року війна.
Ви робили все можливе від вас залежне, щоб брати активну участь в організації навчально-виховного процесу. Ви з радістю йшли на навчання в ті короткі дні, коли ми мали можливість зустрічатися з вами, допомагати вам, підтримувати вас. Багато хто з вас зумів під час навчального процесу бути активним. Ви, як ніхто інший, зуміли зорганізуватись і під час ковіду допомагати своїм друзям, які попали в біду. У військовий час, воєнний час, багато хто з вас продовжує навчання в нашому закладі. І зовсім невеличка кількість з вас зголосилася продовжити навчання в закладі, який був окупований військовими Російської Федерації. Ми дуже вдячні вам за підтримку. Ми хвилювалися разом з вами, як то складеться ваша доля. І сьогодні, шановні батьки, ми розуміємо, що вашим дітям доведеться ще багато працювати, щоб знайти оту єдину стежину в своєму житті, яка приведе до успіху. Дорогі наші випускники, важко говорити в цей час, <clears throat> не маючи з вами змогу зустрітись. Але я сподіваюся, що настануть мирні часи, і ви обов'язково завітаєте до нас, до нашого закладу. Ми з радістю зустрінемо вас і обговоримо все те, що не обговорили до сьогоднішнього дня. Щасливої дороги вам у житті, гідно пронести звання українця і бути корисним людям і державі Україна. Дякую.
Шановні випускники, вітаю вас із закінченням навчального року. Позаду кваліфекзамени, позаду тестування, але попереду найважливіший екзамен – це ваше життя. Я вірю, що ви складете його успішно і достойно. Хочу, щоб ця історія була для вас мотиватором. Один журналіст запитав фермера, чому його кукурудза посідає найкращі, найвищі місця у конкурсах щодо якості. І фермер відповів, що секрет дуже простий. Він ділиться найкращими зернами із своїми сусідами. Чому? Адже це його конкуренти. Фермер пояснив, що поля знаходяться поряд, і вітер переносить пилок з одного місця на інше. І якщо в сусідів будуть гірші сорти, то і у нього теж сорт погіршиться. Ось така паралель відбувається і в житті. Якщо ми хочемо бути успішними, ми повинні дбати про тих, хто знаходиться поруч із нами, щоб вони також досягали успіху. Якщо тим, хто поруч із нами, добре, то і нам також буде добре. Це закон природи, адже все в світі взаємопов'язано.
Дорогі випускники, я хочу, щоб ви назавжди запам'ятали народну мудрість: стався до людей так, як хочеш, щоб ставилися до тебе.
Любі випускники, ви яскравий приклад молоді, що може досягти успіху та поставлених цілей навіть у найскладніші часи. Щиро бажаю вам світлого майбутнього з великими досягненнями та звершеннями. Звісно, часом буде нелегко, але залишайтеся сильними і мужніми. Визначте свої пріоритети, оберіть подальший шлях, сміливо і наполегливо долайте його, ідучи до заповітної мрії. Шановні батьки, сердечно дякуємо за те, що 3 роки тому ви обрали наш заклад освіти для подальшого навчання своїх дітей. Вдячні за надану довіру та вашу абсолютну впевненість у силі та можливості нашого педколективу. Хай доля дарує здоров'я, миру, спокій та щастя вам і вашим дітям.
Любі випускники, ви такі юні, але на вашу долю випало так багато випробувань. Карантинні обмеження, дистанційне навчання і найважче, найстрашніше випробування – війна. Війна, яка розділила життя кожного з нас на до і після. Знаю, було складно, але ви, попри все, залишилися з нами і пройшли весь цей шлях разом зі своїми наставниками, за що ми вам безмежно вдячні. Щиро бажаю вам, любі діти, здійснення всіх ваших задумів. Завжди йдіть за своєю мрією і не здавайтеся. Знайдіть щастя в житті, вхопіться за нього міцно і не відпускайте. Хай життя подарує вам безліч можливостей, які будуть успішно реалізовані під мирним небом України.
Живіть на повну, реалізуйте свої креативні проєкти, втілюйте в життя найсміливіші задуми.
Будьте мужніми, незламними у будь-якій життєвій ситуації, поводьте себе як гідні та порядні люди. Нехай поряд з вами завжди будуть ваші вірні друзі, які підтримають та допоможуть у скрутній ситуації.
Бажаю, щоб ваш життєвий шлях був довгим та мирним, наповненим цікавими знайомствами, незабутніми моментами і теплими спогадами.
Підтримуйте одне одного, своїх друзів, близьких, не втрачайте зв'язку з рідними. Це дуже важливо, особливо зараз. Пам'ятайте, в єдності наша сила.
Не бійтесь перешкод. Сміливо долайте їх на своєму шляху. Вам це під силу. Бо ви сміливі та рішучі. Вам іти новими стежками, вам уквітчати історію вільної України новими надбаннями.
Любі випускники, я вам бажаю щастя. Щастя – це коли живеш у своєму будинку. Щастя – це коли спиш у своєму ліжку, коли їси зі свого посуду. Щастя, коли повертаєшся додому знайомою вулицею, а на тебе чекають твої рідні. Щастя, коли вранці говориш «доброго ранку», а він і насправді добрий. Щастя я вам бажаю такого, коли ви будете більше дякувати Богові, аніж просити. Будьте щасливі!
Дорогі наші випускники, в цей день хочу побажати вам впевнено крокувати по життю. Ставте перед собою важкі завдання. Тільки так ви зможете вдосконалюватись і дізнатися щось нове. Не забувайте приходити до нас зі своїми бідами, так і з радощами. Ми бажаємо вам завжди тільки найкращого. А зараз хочу побажати вам найголовнішого – мирного неба і щастя.
Шановні випускники, наше привітання було б неповним, якби ми не зустрілися з вами на території зеленої території іншого навчального закладу. Ми з вами багато працювали над облаштуванням нашої території, яка вважалася однією з найкращих в нашому населеному пункті. Кожен з вас вклав в оформлення цієї території часточку своєї душі і фізичної праці. І сьогодні, скориставшись допомогою друзів з такої прекрасної території, з надією на найкраще, що може бути в нашому житті, ми і звертаємось до вас, працівники закладу.
Ми пишаємось вами, бо ви особливі, прості в спілкуванні, душею красиві.
Ми пишаємося вами, бо ви золоті. То хай все складеться найкраще в житті.
І наостанок бажаю вам, нехай те, що ви шукаєте, знайдете. Нехай все те, на що ви сподіваєтесь, станеться. І нехай все те, про що ви мрієте, обов'язково збудеться. Цьогоріч наша училищна родина проводжає у доросле життя 181 здобувача освіти. З них 152 кваліфікованих робітники та 28 фахових молодших бакалаврів. Пишаємося, що золотою медаллю за високі досягнення у навчанні нагороджена Юлія Калюжна, а Катерина Гук і Микола Терещенко відзначені срібною медаллю. Радіємо, що 30 випускників цьогоріч отримають дипломи з відзнакою.
Випускники 2023 року молоді та амбіційні, добрі й талановиті, щирі та доброзичливі, налякані сьогоденням, трохи невпевнені, але сміливі у своїх думках про майбутнє. Вони абсолютно різні, але водночас такі схожі. У кожного з них власні мрії, але є одна спільна, що об'єднує – мати щасливу долю під мирним небом України. А ще для кожного з них, де б вони зараз не були, настане час, і полинуть вони думками до рідної землі, до батьківського порогу і згадають щасливі миттєвості училищного життя. Наша держава переживає найважчі часи, але, як і більшість українців, педколектив училища вірить, сподівається і чекає. Своєрідною мантрою для нас цьогоріч стали слова «Повернемося, відбудуємо, відновимо». Ми мріємо відчинити двері рідного закладу, зустріти нових учнів, побачити колишніх випускників і обійняти давніх друзів. Хочемо бути вільними людьми на вільній землі. Так було і так буде. Слава Україні!
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде.
Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. І найнедобрий час дає нам зараз доля, і що не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.